Всім привіт! Недавно в одному зі своїх відео я казав: підпишіться на канал, аби не пропустили відео, коли я зловлю ведмедя. Ви ж, мабуть, думали: чоловіче, які ведмеді, про що ти говориш? От ми їхали з роботи, дивіться, що було. Цей дуже швидко пробіг. Але проїхали ще пару кілометрів і... Can I come out? How do you think?
<laughs> You wanna go out?
Maybe turn around and we reach another side. Go to the bush. Два ведмеді. Я до цього, що пасся в траві, хотів підійти поближче. Так вже метрів п'ятнадцять залишилось і трошки стало мені щось некомфортно. Я бігом пішов в машину, переодів штани. Поки вернувся, він вже втік в ліс. Мабуть, злякався. Тож підпишіться на канал, а я на другий раз постараюсь ближче підійти до нього. На всяк випадок візьму з собою більше штанів. Будьте здорові!